Миргородська громада знову в жалобі. Її мешканці попрощалися із захисником України Сергієм Олександровичем Козинцем, який загинув, боронячи рідну землю від ворога. Його життя – приклад мужності, любові до батьківщини та вірності своєму обов'язку. Сергій народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Лучка Сенчанської територіальної громади. Звичайний, щирий, доброзичливий хлопець, який мріяв про щастя, родину, спокійне життя на своїй землі. Після закінчення Сенчанської школи здобував професію у заводському професійно-технічному училищі номер тридцять сім. Працював у товаристві Сенча, де проявив себе як сумлінний, відповідальний і працьовитий. Колеги поважали його за щирість, людяність і добрий характер. Коли війна прийшла на українську землю, Сергій не залишився осторонь. У дві тисячі двадцять четвертому році він став до лав Збройних сил України, виконуючи свій громадянський і людський обов'язок. Служив навідником десантно-штурмового взводу. Побратими згадують Сергія як доброзичливого, щирого і надійного юнака, на якого завжди можна було покластися у найважчу мить.
Ворог не розбирається в нашому житті, ворог іде і хоче його знищити. І низький уклін мамі за те, що з материнським молоком вона впитала в життя, в серце воїна-побратима Сергія любов до цієї країни. Вона підсказала йому, як жити, підсказала, як діяти, підсказала і навчила тому, що коли треба захистити, треба захистити. Низький уклін мамі, низький уклін материнській любові і підтримці всіх рідних і близьких, яка давала силу відправитися на війну. І як дійсно, саме що не є гідний син України і гідний син Господній, захищати тих, хто сам себе захистити не може.
Сергій Козинець жив з відкритим серцем, служив з гідністю і віддав найдорожче – своє життя заради миру на рідній землі.
Його шлях військового був непростим. Попри небезпеку, попри труднощі фронтового життя, Сергій залишався мужнім, чесним, відданим своїй батьківщині воїном. Він не боявся дивитися в очі ворогу, бо знав, що захищає найдорожче – рідну землю, своїх батьків, друзів і наше майбутнє.
Для рідних Сергій назавжди залишиться світлою людиною, сином, братом, другом, який мав добре серце і відкриту душу. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклих боїв Сергій загинув, мужньо виконуючи військовий обов'язок перед Україною.
Моліться за наших ангелів-охоронців. Наші ангели-охоронці із зброєю в руках, в окопах захищають нас з вами. Блаженні ті, хто захистить І віддасть життя своє за друзів своїх. Вони достойні Царства Небесного. Тож, дорогі мої, навіть сумніву немає в тому, що полеглі воїни всі знаходяться в Царстві Небесному і стоять перед Господнім престолом і просять Господа, щоб Він дав нам перемогу, щоб Він дав нам мир, щоб Він дав нам здоров'я для того, щоб ми могли відбудувати все те, що зруйнували наші так звані брати. Тож, дорогі мої, моліться за них.
Довгий час доля Сергія залишалася невідомою. Лише після обміну тіл загиблих захисників та проведення експертизи з'ясувалося, що серед полеглих був і він. Своїм життям Сергій заплатив за свободу рідної країни, за право кожного з нас жити під мирним небом. Його подвиг назавжди закарбувався в історії та в серцях тих, хто його знав і шанував.
Тож, шановні рідні, близькі, прийміть сьогодні слова щирих співчуттів у зв'язку з втратою близької для вас людини. Величезна подяка і низький уклін батькам за те, що виховали справжнього чоловіка, воїна, патріота, який ціною власного життя, як і всі інші загиблі наші захисники, дає нам можливість працювати, навчатися, жити на рідній землі. Пам'ятайте, ворог забрав життя Сергія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх інших полеглих захисників, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Вічна пам'ять і вічна слава воїну.
Прапор України як символ пам'яті та вдячності за мужність і самопожертву вручили матері полеглого героя Сергія Козинця. Цей стяг не просто державний символ, це знак честі, любові до батьківщини та глибокої шани до сина, який віддав життя за волю і незалежність України. Ім'я Сергія Козинця віднині навіки вписане в історію рідної землі, як символ незламності, любові до України та відданості своєму народу. Останній прихисток герой знайшов у Миргороді, де був похований на Алеї Слави з усіма військовими почестями. Сергій прожив коротке, але гідне, щире і світле життя. Він не встиг створити власну сім'ю, проте залишив по собі добру пам'ять і приклад справжнього патріотизму. Його доброта, людяність і відвага назавжди залишаться у серцях рідних, друзів та побратимів. Світла пам'ять і слава герою!